Відчуття воєнного півдня. З Одеси пішла легкість. Одеса подорослішала. Ви завжди говорили на українському или недавно. Вайб давнього Коцюбієва. Зі мною нормально заговорив Привоз. Пробуйте отого вина, от воно солодке, то якраз для женщини. Ось це саме мистецтво і нафіга воно тоді.
Пані Оксано, дуже вітаємо вас в Одесі. Як вам український південь зараз? Які враження, які відчуття?
Ой, ви знаєте, ну, які я можу, які я можу враження тут виливати, коли в мене всього-навсього півдня було от на те, щоб пройтися по Одесі, де я не була сім років. Страшно сказати, значить, це просто непристойно не бути в Одесі сім років. От, і, е, ну, і в мене півдня було на те, щоб отак пройти і обнюхатися. Е, ну, тут, знаєте, це, це теж моя така, сказати, подорожанська е, звичка. Обов'язково пройти своїми нозями, обов'язково послухати, що говорять люди і про що говорять люди, і як говорять люди. Е, ну, правда, я спускалась до моря, значить, назустріч мені в основному, я так розумію, йшли все ж таки не одесити, а панаєхи. Тобто явно було чути центральну Україну, значить, по, по мові і по вимові, і десь через, через двох на третій це були відпускники, які обговорювали. А хлопців розпустили, значить, а я тут на три дні, от тато, тато з малими у відпустці. От, тобто, ем, тобто це все-таки... Ем, це все-таки, знаєте, відчуття воєнного півдня, от справді воєнного, от, але від того якогось, ну, не знаю, тим ріднішого, тим теплішого. От я не хочу наперед розповідати, значить, те, що я все-таки, чим я все-таки маю поділитися з людьми в залі. Я, я сподіваюся, що ви залишитеся на зустріч, бо говорити ми будемо багато і, і всякого різного. Тобто мої освідчення Одесі насправді ще попереду. От, але якщо говорити про, про зміни, про ось це відчуття, от, то так, так є відчуття ось цього воєнного міста. І тут я процитую, між іншим, пані Світлану, яка, яка сказала це як одеситка, і це дуже гарна фраза, яка мені багато, багато в чому допомогла зрозуміти е, ці зміни. Вона сказала, що вони почалися піс, піс, в чотирнадцятому році після другого травня, і що з Одеси пішла легкість. Одеса подорослішала.
Ось та, знаєте, дольче фарнієнте така паризька, так би мовити, от якась трохи інфантильна, от трохи така laissez-faire, laissez-passer, знаєте, кажуть французи. От хай воно собі там іде, let it be і так далі, от а ми йдемо до моря, так? От, е, значить, і... І от якось це було в повітрі, от було це, була ця атмосфера ось цього безтурботного Середземномор'я. Ось це справді пішло, ось це зникло. І навіть з тих уривків розмов, які, які я ловила, пеленгувала, які я собі нотувала, от е, люди говорять про день сьогоднішній. Люди говорять про те, що буде завтра, люди говорять про війну, люди говорять про політику, люди говорять про майбутнє країни, люди, ну тобто от уривки, фрагменти якісь, значить, з яких це все складається. От це не безтурботне Середземномор'я більше.
А якою мовою люди говорять?
Українська, російська, болгарська – це те, що я запеленгувала, причому болгарська тутешня, мушу сказати, бо пані, котра в мене в Києві приходить прибирати, вона з Одещини. І вона болгарка, вона зі своєю дочкою, студенткою, розмовляє болгарською. От і я можу, я можу стежити за тим, як вони говорять. Я розрізняю її болгарську проти тої, як говорять у Болгарії болгари, там мені все зливається. Тобто, ну, я тону в тій мові. От, а тут воно звучало, тобто я ідентифікувала от мову моєї cleaning lady, скажімо так, як ми її називаємо.
Українською більше?
Української більше.
Ну, в порівнянні з минулим приїздом.
Ну, я ж кажу, що я не знаю, хто тут одесит, значить, хто тут приїжджий, але, але так насправді то, ну, насправді то місто десь звучить як двомовне. Так, на, на, на звук, на слух, отак, як, якщо пройтися. Воно дійсно звучить як двомовне, звучить, двомовна компанія йшла за мною молодіжна, і які між собою, до речі, говорили. Тобто я зрозуміла, що тема, е, значить, ось цього переходу на українську є тут болючою і драматичною, бо вона обговорюється. Е, вона мені почалася ще в автобусі дорогою з Києва, бо моя сусідка була одеситка. І, значить, і, і десь по ходу розмови виникло питання, а вот вы всегда говорили на украинском или недавно? А, ну поэтому у вас такой украинский красивый, да, ясно. Значит, раз всегда говорили. Вот, а вы знаете, вот, вот сложно, а нам сложно переходить, вот, и, и вот, значит, ну вот муж, вот у него получается, у меня не получается, я не изучала и так далее. Тобто видно, що, видно, що тема, яка болить, тобто от усвідомлення ніби необхідності цього переходу, М, От, але тема, яка дискутується, обговорюється, і коли за день, е, пройшовшись, е, значить, отак, як там е, от польська, грецька канатна, значить, той провулок, який веде до парку, е, через парк, е, значить, вниз по Ланжерону і так далі. Ну, не такий, не такий великий, не такий довгий маршрут, так? Але от три рази почути, е, значить, дис-, дискусії на мовну тему, весело, напівжартома, м, е, значить, хлопець, який кпить з дівчини, в котрої не виходить, вона намагається продемонструвати, що в неї виходить, і говорить суржиком, значить, якось там вся компанія, компанія підсміюється, ще щось таке. Але, значить, раз тричі за півдня на, на, на короткому маршруті, ну, то можна зробити висновок, що тема в повітрі. Так, тобто Одеса вчиться говорити українською. Одеса теж різна, і Одеса, Одеса всяка, і... Ем, Тобто, значить, соці... чи, чи були соціологічні дослідження, що самі одесити з цього приводу думають, і, і рівень поінформованості, скажімо, значить, одеситів щодо віку їхнього міста. Ну, тобто, мені здається, що я, я трохи стежу, значить, за цими новинами з, з Хаджибейського замку, як там сім років тому, коли, коли відбулася геолокація, і ось останні, останні новини, значить, цього літа, що таки нарешті розкопали ці фундаменти, і тепер є можливість більш-менш точно датувати, коли той замок був закладений, коли він збудований. Бо зрозуміло, що перша літописна згадка – це вже, це вже був порт, значить, порт, тобто з інфраструктурою, яка його обслуговує, зрозуміло, що це місто, так? Тобто тяглість, принаймні, як умова віку міста, тяглість, от неперервність проживання людей на цій території, котра, котру можна визначити як місто. Значить, тяглість, принаймні, з отого там початку п'ятнадцятого століття, нібито зрозуміла і доведена, але, правда, але станом на початок п'ятнадцятого століття воно вже було. І так воно було. Тобто, значить, потроху вимальовується, ну я з, з великим інтересом чекаю наслідків цих е, досліджень фундаментів, е, потроху вимальовується, знаєте, у нас на мапі України ще одне вічне місто. Бо всі ці дискусії, теж не знаю, наскільки стежите, значить, всі ці дискусії за віком Києва, от які, ну, в принципі, мабуть, неможливо встановити, бо там люди жили завжди, так? Містом, не містом, поселенням, яким поселенням, коли, значить, які, які згадки, в яких культурах, якими мовами вважати там, значить, першими згадками про Київ і так далі, і так далі. Хай тим всім займаються історики, то не мій хліб, але саме відчуття так, що місто, яке було завжди.
От на цій території завжди було місто. От вона така, значить, такі, такі ці класні гори, зрозуміло, що не ми перші такі розумні, що тут зрозуміли, що тут треба селитися. І от Одеса потроху вимальовується на ще одне наше вічне місто, яке було завжди, от під якимись так, під іншими назвами, під іншими гербами, під іншими, е, значить, під іншими прапорами і так далі. Ну, але принаймні, принаймні в добу Генуезької республіки так, уже, уже було, уже жило, уже стояло. Знаєте, я вам я поділюся одним секретом, бо я не все-таки, значить, тут з вами, бо я не певна, чи я його встигну е, розказати публіці. В нас все-таки не так багато часу, е, значить, і в нас багато інших тем. Е, у мене свого часу відкриття Одеси парадоксальним чином, оцього самого вайбу, от, от вічного вайбу Одеси, цього багатостолітнього, того, який тягне на міф. От у мене воно відбулося, прошу не сміятися. Е, зараз поясню. Через Коцюбинського. Коли е, мені пояснили фахівці з генеалогії, що Коцюбинський він не від Коцюби, а від Коцюбієва. І він про це знав за всіма ознаками. Просто, значить, в добу, ну, в добу, коли всі інтелігенти мали бути народниками, цим хвалитись було не модно, але він у своїй автобіографії написав, що він походить з роду старих українських бояр. Е, значить, і народники, ну, Єфремові компанія з нього трохи, з нього трохи навіть підглузовували, ха-ха, яких там, значить, старих українських бояр. Бояр себто тих, котрі були до Польщі, до початку, значить, бо українські бояри – це доба Великого князівства Литовського. Тобто, принаймні, з цієї самої литовської доби. І мені несподівано, знаєте, от спалахнуло, як двері відкрилися, раптом ключ до цілої його творчості. От вся ця любов не просто до якихось екзотичних культур, екзотичних народів, а саме до культури народів цього регіону. От він, його весь час тягнуло. Людина, яка прожила цілий вік, значить, в цьому північному Чернігові, розумієте, і, значить, цим чернігівським службовцем. Ну, добре, є там, є мала проза із життя середнього класу, службовців середнього класу Російської імперії, зрозуміло, тодішньої інтелігенції. Але насправді, от, справжній Коцюбинський починається з молдавського циклу. Починається з молдавських оповідань, значить, з цієї цієї от там виїзду на боротьбу з філоксерою, і там абсолютно чарівний цей його молдавський цикл, захоплюючий просто.
Е, Кримсько-татарський цикл, кримсько-татарські оповідання, яке воно все живе, яке воно все маслянисте, в побут занурене ось цей. Він смакує цим побутом, він, він чує запах цього моря, там пронизує, перепрошую, значить, весь, всі ці тексти пронизує цей запах і шум моря. Е, Тіні забутих предків, здавалось би, куди відоміше, куди славніше. А що таке Гуцульщина і що таке Буковина? Це, якщо розібратися, не, е, процитую тут сестру Володимира Івасюка, Оксану Івасюк, вона дуже, дуже точно це сформулювала якось у розмові. Вона сказала, чим відрізняється, мовляв, оцей регіон, тут чути подих Балкан. Єс. Чути подих Балкан, тобто, тобто ось вся ця ніби екзотизм, ну так, всі тоді відкрили Гуцульщину на Великій Україні, всі туди їздили, значить, бо воно цікаве і прекрасне, і екзотичне, і, і незаймане ще цивілізацією. Але ось цей самий подих Балкан, той самий, що в Пекоптьор і інших оповіданнях молдавського циклу, ось, е, ну, ну ось цей самий пульс, так, ось це дихання, розумієте, оця румунська присутність, яка, яка йде через Карпати сюди, от на, на цей самий український південь, і, і, і цей південь, який йому промовляє, ну і нарешті Італія, Боже, він просто розцвів у ній, він її обожнював, і ці італійські оповідання, які в нього, ну чути, як воно йому, як воно йому смачно і живо. Це середземноморський автор, раптом усвідомила я собі. Ось наш, розумієте, Михайло Михайлович, от він реально середземноморський автор, його ось це вабить. Ось він, розумієте, от якийсь, от якась оця вайб, Коцю, вайб давнього Коцюбієва. Вайб ось того самого вічного міста ось тут на північному Причорномор'ї, ось на, ци, на цих самих берегах, от який перегукується, який, який зв'язує е, Коцюбіїв і, і все, всю цю територію, всі ці терени, от зв'язує і прив'язує в одне ниже, в одне намисто із... Із всім, із всім отим на захід Середземномор'ям, північним Середземномор'ям, Південною Європою. Тобто пів, Коцюбинський південноєвропейський автор, і, і саме він мені таким чином якось от показав, ну, навчив мене бачити ось це, оцю мозаїку Одеси, відчувати оцю мозаїку Одеси. А це не значить, що я рекомендую свій шлях, значить, усім як, як оптимальний.
Але для мене він виявився дуже помічним. Тобто, тобто я от після цього почала, мені все стало на місце. У мене всі пазли зійшлися, розумієте. От е, зі мною нормально заговорив Привоз, е, який почав мені знижки, е, значить, робити там, де я навіть не просила і не питала. От, і кликав мене в винарнях і казав мені, абсолютно чарівно це звучало, що а ви спробуйте отого вина, от воно солодке, то якраз, то якраз для женщини, я вам куплю, значить, тобто це я, я вам куплю як запрошення до розмови, от до дискусії. І ось це женщина прекрасне, котре останній раз вживали наші класики розстріляного відродження в двадцяті роки, на відміну від жінка, воно позначає не, не стать, а гендер. От вино солодке якраз для женщини, ну, ну просто чарівно. Ну, от, ради цього, ради цієї одної фрази треба було, казала я, при, от приїхати в Одесу і піти на Привоз, щоб почути, як воно звучить. Ну і так далі. Я багато можу про це говорити. Я, я сподіваюся, що, можливо, колись про це напишу. Ну, а сьогодні спробуємо проговорити про, поговорити про це ширше в контексті нашого... В контексті, так би мовити, переформувань, це я вже, значить, спойлер до, до, сього, до зустрічі, яка тут має початися, так? Що це контекст, контекст, сказати б, нової Європи, яка переформатовується ось зараз в ході нашої великої війни на наших очах, і спробуємо зрозуміти, як вона переформатовується і де тут місце Одеси. Бо, бо це, це, це все непросто, і ось, цей, ось ця картинка на обкладинці теж не просто так.
Можна запитання складне стосовно все ж політики.
Звичайно.
Досі говорять, що мистецтво, культура поза політикою. Деякі дійсно так вважають.
Ні, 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 перепрошую.
Що б ви сказали?
Перепрошую, значить, коли таке говорите, коли хтось таке говорить, бийте на звук. Тобто, е, насправді це... Е, я навіть, от, до речі, дуже рекомендую. Я в цю книжку не дарма включила один текст. Я давно вже якось в цьому сенсі зійшла на пси, і, і, і коли, відповід, коли відповідаю вкотре на, на питання, на яке вже відповідала в інших аудиторіях чи навіть інших країнах, от, то я поводжуся, знаєте, типу даю зірочку і кажу, я про це писала там і там і там. От, е, воно не завжди сприймається як жест ввічливий, часом сприймається ніби як неввічлива відповідь. От, але прошу мене зрозуміти так, тобто я справді про це написала. Нариси нашої деколонізації «Сердиті нотатки», я там поясню, я там маю окремий текст, який, е, який, де я простежую е, Як, як цей мем вщеплювався, як він ще двадцять років тому на Заході сприймався іронічно, ну, що значить, як взагалі, що значить мистецтво поза політикою, як це поза політикою? Ну, політика в європейському сенсі слова – це мистецтво управління суспільством в інтересах цього самого суспільства. Розуміється, мистецтво є, частина мистецтва має певні суспільні функції, мистецтво є складовою життя цього самого суспільства, горизонтальні зв'язки, розумієте, там обмін ідеями і так далі, і так далі. От, е, але це походить від, е, тобто це російський мем, е, значить, політикою повинні займатися політики, а всі інші, значить, повинні сидіти тихенько і не висовуватися. Політики – це, це ті, хто, ну, царь-батюшка з боярами, розумієте. Тобто поняття в Росії ніколи не було публічної політики, горизонтальної. Не було ось цього самого, знаєте, великого бунту міського бюргерства. Не було місько, міських горожанських революцій, кажучи словами, цитатою із Хвильового, так? Не було аналога Великої французької революції, і не було громадянського суспільства, і досі його немає, того громадянського суспільства. Тобто в Росії завжди була вертикалі вся політика, слово політика по-російськи, це культура дворцових переворотів. Всі політичні зміни, які там здійснювалися, вони здійснювалися саме, саме в форматі ось цих, значить, закритих якихось палацових переворотів, інтриг тощо, до яких плебсу діла нема, плебсу виходять і оголошують, що відтепер у вас новий цар, чи новий генсек, чи ще там хтось новий. Ну, а народ, як відомо, безмолвствує. От, і звідси, звідси ця формула, тобто, що е, політика діло грязне, значить, ну от політика діло грязне, а, а митець, він, розумієте, значить, він от на бесіді з музами і в щось таке бридке вдава, вдаватися, як ось ця сама політика, ну, зрозуміло, душити рушником, розумієте, батюшку імператора він не, він не мусить. От, але насправді, насправді це результат відсутності публічної політики. І я тому й традиції публічної політики. І я тому й кажу, що бийте на звук, от, бо насправді це російський мем, розумієте, проблема з проблема дерусифікації – це не проблема переходу з мови на мову. Це проблема зміни сенсів, а це значно складніше. Мова, мова безперечно важливий носій сенсів. Дуже важливий, дуже важливий. Але російські сенси можна тиражувати і по-українському, знаєте.
От, так що, так що тут, ну, просто відсилаю, значить, зайвий раз до цієї книжки, де, де ви отримаєте більш розгорнуту відповідь на це питання. Але, але говорити про те, говорити про мистецтво поза полі... А де воно тоді? От, а де? От воно поза суспільством, воно поза, поза суспільним діалогом, поза е, циркуляцією ідей, поза публічною дискусією. Ну, тобто, де, в якому такому вакуумі, розумієте, ось це саме мистецтво і нафіга воно тоді, так? Mm. А, а це важливо, ну, тобто, важ, правильне вживання термінів, послуговування термінами. Тобто, ви дуже правильно це питання підняли, дуже правильно його зачепили. Так. От, е, тому це, не біймося це говорити вголос. Так? В Росії слово «політика» має інше значення, ніж в Європі і ніж мало в Україні. Коли, це, коли Леся Українка, значить, вступала в діалог там з українськими соціал-демократами, Ганкевичем і іншими, от і замітки з приводу статті «Політика і етика», тобто, значить, як вони дискутували про мораль в політичній активності і так далі. Це були люди глибоко політично заангажовані, люди, які думали про майбутнє своєї країни, які намагалися його наближати, так, своєю діяльністю. От, тобто у нас є нормальна європейська традиція вживання слова «політика», от, ота, котра походить від Арістотеля, перепрошую, а не від, значить, товариша Брежнєва чи товариша Сталіна, чи навіть товариша Леніна, якого Путін не любить. Так? У мене три хвилини. Та, знаєте, я, я, це, я за три хвилини соціологічний портрет е, молоді не складу, бо... Е, Ну, це так, так, як ми про Одесу говорили, так? От не скажу за всю Одесу і не скажу за всю молодь. От, бо вона теж дуже різна і, ем, і вона теж, ем, ну, ну, є та молодь, яка, так, яка виходить на протести з переляку, е, просто з переляку, що, е, що це, ага, нас відкидає ніби от від європейської інтеграції, ось ніби, значить, це була вимога Європейського Союзу, е, а тут нам, мовляв, це скасовують і тепер, і тепер, значить, знову, знову нас обнуляють і знову нас вертають в часи Януковича. Ні, не позволям, значить, і з криком ці діти, розумієте, от біжать обстоювати інституцію, існування якої, в принципі, значить, якось так, так суспільством До консенсусу не доведене, чи воно нам треба, чи воно нам не треба, і чи воно за ці десять років себе якось усправедливило, чи, чи не усправедливило, що, що воно нам треба, чи не треба, менше з тим. Але реакція, емоційна реакція, емоційна реакція показова. Значить, є молодь, яка приходить до мене, скажімо, на фейсбучну сторінку і глибоко обурюється: пані Оксано, а чому ви, значить, чому вас нема в Тіктоку? Чи ні, перепрошую, в Інстаграмі. Чому вас нема в Інстаграмі? От я тут спеціально, мовляв, підписаний, підписана в, на Фейсбук, щоб тільки, щоб вас читати, от чого я маю сюди заходити. Значить, я їм відповідаю, що не треба стукати по склу, пінгвіни вас бачать. От я ж бачу, що за статистикою, що якраз вікова група від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, там у мене в межах статпохибки, молодь не читає Фейсбуку. От, але, ну, значить, це не привід мені переходити в Інстаграм, бо все-таки Фейсбук у мене читає найбільш соціально активна група, їхні батьки. Вік тридцять п'ять сорок чотири. Значить, ну, тобто, це вже, знаєте, такий чисто соціологічний вимір. От, але, але насправді, насправді я от коли говорю про молодь, розумієте, і коли, і теж, і коли це вже зовсім останнє, що я можу сказати в межах цих е, півтори хвилини, що лишилися, так, е, що я дійсно, я дійсно стараюсь не відмовляти, значить, на запити від молодіжних, студентських, навіть школярських аудиторій. Це вже теж пішло так, школярі теж якось хочуть, значить, контакту, хочуть, замовляють, викликають, запрошують. Окей. Тобто, насправді це дуже драматичне покоління, яке накрило війною, до якої воно було зовсім не готове, і до якої не підготували його ми. І тут у мене от відчуття, знаєте, як вам сказати, ось це якесь таке відмасштабовано материнське, знаєте, почуття вини. Ось це почуття вини, вибачте, дорогі діти, що ми вас готували до зовсім іншого світу, сподіваючись, що омине, от, і що ви, значить, того не зазнаєте, і що ми вам е, насправді... Е, ми вам не розказували навіть того, що могли би розказати там про, про свій радянський досвід, е, бо вважали, що воно вам не потрібне і навіщо. От, і, а тепер виходить, що, що, що ми, ви покоління відкладеної війни, от ніби тої, яка виявилась, тої, яка мала бути в дев'яності роки, але тоді до неї Україна була не готова, тоді до неї Росія була не готова, на щастя для нас.
От, і тепер вийшло, що ми її дотягнули і передали у спадок своїм дітям. От, і тому от перед нашою молоддю у мене оце відчуття, знаєте, якогось такого, якоїсь такої паралізуючої оцеї материнської сльозливості, коли всіх би обняла, от всіх би притулила. Ну, я стараюсь якось це компенсувати зустрічами, виступами і взагалі як можу. Кому?
Світлана. Дуже вам вдячна. Я захоплююся вами, Світлана.
Дуже, дуже так.